Людмила Плєвако. Шепіт осені. На землі панує золотава осінь, серденько милує неба чиста просинь, стеляться додолу золотисті коси, чується довкола шелест стоголосий. Стежку прикрашає золото опале, осінь зазиває щастя заблукале, ширить у повітрі нотки елегійні і танцює з вітром вальс меланхолійний. Ще не в'януть квіти у її волоссі, ще життю радіти вміє вона й досі, хоч довкола чути, що зима на носі, можна ще відчути тиху, мудру осінь. То вона шепоче: я піду невдовзі, заберу, як хочеш, хмари тонкосльозі, спогадів болючих льодовиті роси і думок колючих пожовтілі стоси, димчасті тумани і тривоги марні, хай загоять рани десь у позахмар'ї, в'їдливу задуму і липку журливість заберу, що хочеш, є така можливість. Може, допоможе, тільки на початку я усе хороше залишу на згадку. Щедрі подарунки, радісні обійми, ніжні поцілунки, романтичні фільми, трішки дощовиті золоті пейзажі і несамовиті зустрічі найкращі, мудрість, рівновагу, спокій непорушний, внутрішню наснагу, настрій добродушний, злагоди коріння, затишок у серці, добрих справ насіння, істини джерельце. В час, коли не спиться, роздуми цікаві, аромат кориці у ранковій каві, мрії заповітні, цілісний світогляд і на все у світі філософський погляд, зорі ясноокі, що не мають ліку, і думки солодкі залишу, як ліки. Ранок був імлистим, так вже повелося, сипалося листя, шепотіла осінь.